Доброго дня, гості та підписники мого каналу. Сьогодні вашій увазі пропоную розпаковку рослин, які замовила у розпліднику родини Данилів, пана Романа та Людмили. Ці рослинки я побачила у відео з каналу «Вікнами в сад» пані Світлани, за що їй дуже вдячна. Побачила асортимент її замовлення, почула ціни і не втрималася, вирішила замовити і собі. Тож пропоную вашій увазі розпаковку. Що можу сказати? Упаковка мене вже радує. Це було все замотане ще в міцну стрейч-плівку, я її зняла трішки раніше. Скотч розпаковую при вас. Важкенька посилка. Тут у мене десять рослин. Це моя перша велика покупка хвойних рослин. Маю сказати, що обіцяла собі після примул вже втриматися від покупок аж до весни і знайти потім тільки гарні дельфініуми. Але не змогла відмовити собі в задоволенні. Ну ось настільки вони гарні на фотографіях були. Зараз побачимо, чи відповідають фотографії дійсності. Ось погляньте, як все гарно, щільно, надійно зафіксовано. Мені вже подобається ще більше те, що я бачу. А ось і красунчики. Ви погляньте, як все зелено і красиво. М-м-м. Друзі, тридцять п'ять і шістдесят гривень ціна цих саджанців. Найдорожче, що тут є, це барбарис за сімдесят гривень. Ось ви погляньте, який контейнер, яка краса. Наскільки тут багато зеленої маси. Гляньте, шістдесят гривень. Друзі, я рада тому, що я бачу. І хочу вам сказати, чому я це роблю. Тому що хочу, щоб про чесних, порядних і працьовитих людей дізналося якомога більше потенційних замовників. Ну погляньте, ну невже це не краса? На фотографії вони мали точно такий вигляд. Тут все чесно, люди видно одразу, що порядні. Ось це той самий барбарис за сімдесят гривень. Барбарис Тунберга Red Pillar. Ось який красень. Видно, що є бронячки, хочу їх показати, але камера не фіксує. Є маленькі гарнесенькі бронячки, тут все в порядку. І яка велика коренева система.
Наступний у нас, що тут надійно зафіксовано, це точно ялівець. М-м-м, погляньте, погляньте, яка краса. Це просто щось неймовірне. Так, і який він приємний на дотик. Зовсім не колючий. Зовсім. Клас. Наступна у нас, ой, це туя. Це просто, це просто щось казкове. Такий колір, я в житті такого кольору не бачила. Це просто щось неймовірне. І яка вона приємна, дуже ніжна. Така палітра кольорів — це щось неймовірне. Так, наступна у нас. Погляньте, який колір. Які вони ніжні. Наступна, я не знаю, це туя має бути. Знову ж таки, який колір. Який фантастичний колір. Це чи мідь, чи бронза. А ось іще. Так, пам'ятаю на картинці, назви не пам'ятаю. Теж туя. Теж просто на дотик дуже ніжна, зовсім не колюча. Чесно, такого я ще не бачила в своєму житті, такого кольору на рослинах. Так, ну це точно ялівець, бо їх було у мене два. Цей трішки колючий, М-м. Але теж дуже гарний. Хм. Моє відкриття, що ялівці з туями у молодому віці деякі можна сплутати. Угу. Що ж, відкрию свої записи і все вам назву трішки пізніше. Запаковано все дійсно класно. Ось розкрила ялівець, такі от корінчики. Є біленький приріст.
Ну ось, витягла вже всі рослиночки. Ця краса мене приваблює неймовірно. Тут теж подивилася, корінчики хороші. Все добре. Але ж які кольори! Я просто не можу намилуватися цією красою. Погляньте, ці лусочки, які вони, які вони гарнесенькі. Які дива творить природа. Ось мої помічники прийшли. Угу. Ви знаєте, дуже рада, що я замовила ці рослинки, що я замовила їх саме тут і зараз. І мені вже хочеться до них постійно торкатися. Такі ніжні, м'якенькі. Уявляю, які вони будуть розкішні, коли виростуть, як будуть тішити око і руки. Ось така краса. Покажу вам ще своїх помічників трішки. Ось вони стараються, допомагають. Дуже активно допомагають. Друзі, тут і далі я додам фото з розплідника, на який я орієнтувалася, коли здійснювала свій вибір. І додам коротеньке відео кожної рослинки. Думаю, не варто робити трагедію з того, що горщики прийшли не підписані. Так навіть цікавіше. Сподіваюсь, що правильно вгадала, хто є хто. Якщо ні, підкажіть мені, будь ласка, в коментарях.
Я вам скажу, який тут неймовірний запах стоїть от від цієї рослинки. Це просто фантастика. Дякую сім'ї Данилів за якісний посадковий матеріал. Дякую вам, що розділили зі мною це маленьке свято. Хай у кожного з нас буде більше приводів для щастя. Радіймо життю!